Галина Леонтій народилася у Чернівцях, проте вже багато років поспіль займається дослідницькою діяльністю в Німеччині.
І тому я теж кожні 4 роки.
Її спокійне життя потурбували події в Україні.
Ну, є як є, звичайно, але люди більше. Звичайно, коли закінчився Майдан і почалась, так сказати, підпільна така війна, підла з боку Росії, то наші такі різні, така велика група в Фейсбуці, є Майдан Кьольн, вона називається, я проживаю недалеко від Кьольну, то розбилася на різні групи по інтересам. І ось там займаються вдовами, займаються пацієнтами, які лежать у військовому госпіталі в Кобленці, займаються гуманітарною допомогою біженцям, а я почала займатися допомогою армії.
З того часу пані Галина постійно приїжджає до Чернівців і привозить ліки, котрі вкрай необхідні нашим героям.
Допомога потрібна на фронті, тому що багато частіше приїжджати, звичайно, по можливості. Запропонувала, є таке от мікропур, називається, срібний хлорид, який очищає дощову воду. З цієї дощової води її можна пити потім і можна навіть дезінфікувати рану. Потім ми почали, звичайно, купляти целокс, який зупиняє кров.
Член координаційного центру Марія Філіпчук каже, таких як пані Галина чимало, особливо активізувалася діаспора.
Йдуть на службу і гривень, а потім знайшли дешевше до 52.
Лише за 2 місяці вдалося зібрати 800 тисяч гривень готівкою, і це не враховуючи коштів, що надійшли на рахунки.
Ми купили ще 5 тепловізорів. Ось і ми купили ще лодку для того, щоб могла Нацгвардія працювати там, де їм потрібно. Спеціальна лодка. Ми купляли ще й коліматорні приціли, тобто те, що потрібно.
Окрім того, в координаційний центр місцеві приносять обереги, спецодяг, їжу, словом, найнеобхідніше.
Тут у нас дві передачки з Глибоцького району, два двоюрідних брати, ми принесли, і от ми їх відправимо. О, тут у нас наша фабрика на Нікітіна, наша обувна фабрика запустила виробництво берці. Жіночка нам подарила, не захотіла сказати, хто вона, отакі у нас меценати.
Допомагають волонтери не лише воякам на Сході, а й тим, хто вже повернувся із зони АТО.
Цими вихідними я мала можливість передати гуманітарку, зібрану нашими небайдужими патріотами-буковинцями, в шпиталь, центральний шпиталь міста Києва, де лікуються поранені в зоні АТО буковинці. Ну, та й не тільки буковинці, бо якщо приходимо до своїх, то віддаємо всім, хто є в палаті.
Члени координаційного центру дякують кожному, хто зголошується бодай чимось допомогти нашим захисникам.
І небайдужим. На війні. Бо це війна.
Кажуть, в цьому 332-му кабінеті, що в облдержадміністрації, завжди відкриті двері для благодійників. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.